Бажаю здоров'я. MAGYAR на зв'язку. Командир окремої 414-ї бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра». Ворог витрачає шалені кошти на крила розвідники. Це дозволяє йому підтримувати серйозний рівень ситуативної обізнаності та отримувати масу розвідданих. Вже, мабуть, немає такого мешканця України, котрий, окрім слів «шахед», «КАБ» та «балістика», не чув про «Зала», «Орлан» та «Суперками». Зачистка неба від крил – один з важливих шарів впливу на смугу пілотів та операторів РЛС «Птахів Мадяра». І ми там займаємося давно та професійно. Отримавши завдання на Курсько-Білгородському напрямку, негайно приступили до задачі. А тепер дивіться кількість трофеїв за 4 доби операції і далі рахуємо разом. Зала 1, зала 2, Суперкам 3, зала 4, зала 5, Суперкам 6, зала 7, Суперкам 8, Суперкам 9, зала 10, Суперкам 11, зала 12, Суперкам 13, зала, зала, зала 14, 15, 16, Суперкам 17, Суперкам 18, зала 19, Суперкам 20, Суперкам 21, Суперкам 22, зала, зала 23 та 24, зала 25, зала 26, зала 27, Суперкам 28, Суперкам 29, якась залупа Тахіон 30, ну і куди ж без вишеньки на торті. П'ятиметровий довголіт Мерлін ВР. Нанах! Ви уявляєте той трафік у небі? І це ми лише розгортаємо операцію. Винищувачі командира Топота Птахів Мадяра та оператори РЛС командира Троля Птахів Мадяра набирають оберти. 31 трофей за 4 доби операції. Я думаю, мені буде що вам показати. То, хоч і високовартісні, але якісні приблуди хробачі Зала, та коротенько розповім. Це найбільш широко застосовуваний засіб, у нього там великий модельний ряд, звичайна Зетка 16, 4 години перебуває у повітрі, летить до 5 км висотою, тримає 15 метрів на секунду вітра і спроможна розвідувати і транслювати розвіддані у HD форматі. Суперкам літає 2 години на глибину 50 км, зала, до речі, 75 км глибину може виконувати і підтримувати з'єднання сигналу, а є моделі, котрі навіть на 150 км виконують задачі. Такі дальнольоти, як Мерлін ВР, то рідкий птах, ми за всю історію війни лише третій збили. До речі, один у нас повністю збережений для музею, адже парашутом сів І зберігся ціленьким. Той літає курвець 10 годин і більше на висоті 5 кілометрів і спроможний залітати на сотку кілометрів углиб фронту легенько. Ось тою всією залупою ми боремося, використовуючи українські крила-винищувачі. Терміново виїжджаючи на задачу на Курсько-Білгородський напрямок, я вимушений був звернутися до виробника тих крил і взяти з відтермінуванням платежу 100 бортів, з котрих ми вже 35 використали. Я щойно показав на що. За ті 100 бортів ми заборгували виробнику 25 мільйонів гривень. Я не буду називати модель, але це справді дієвий, не потребуючий кастомізації українського виробництва безпілотник, котрий, на жаль, поки не знаходиться на озброєнні, а ми до нього дуже призвичаїлися і ефективно працюємо вже понад рік. Тому сьогодні я оголошую збір на 25 плюс мільйонів гривень, виключно на літачки-винищувачі, котрими ми працюємо зараз на Курсько-Білгородському напрямку, використовуємо їх і на Донбасі, але в даному випадку лот, що стосується вже нами отриманий і працюється на вище згаданому напрямку, ми повинні віддати виробнику 25 мільйонів гривень і замовити наступну сотню літачків, адже використовуємо дві доби у нас були рекордні по 10 літаків щодобово, по 10, не рахуючи нічних, це лише денні. Значить, я звертаюся до вас по збір. Ми збираємо з вами раз на місяць на якісь цільові речі або на цукрарню для виготовлення протитанкових мін для сотень підрозділів ЗСУ, або на оптоволоконні дрони по 1000 сетів двічі ми з вами збирали. Я щоденно показую вам відпрацювання того оптоволокна. Ми ніколи не збираємо, ми вже понад рік не збираємо на дрони, і ми будемо дотримуватися тої своєї обіцянки. Дрони ми отримуємо від держави, але вони потребують, по-перше, кастомізації, по-друге, переоснащення на оптоволоконні технології, що дозволяють без ризику впливу ворожого ребу досягати дуже гарних результатів, проникаючи у найдальніші закутки розміщення ворожої техніки і застаючи її зненацька палити до того, як вона виходить на виконання бойових задач. Але сфокусувавшись сьогодні лише на винищувачах, я прошу вас підтримати той збір. Сума збору складає 25 мільйонів гривень. Збір триватиме 3-4 доби. Якщо ми з вами зберемо більше, ми просто придбаємо більше літаків-винищувачів і кожен один відпрацюємо і відзвітуємо так само, як я щойно вам підсвітив перший 31 літак протягом 4 доби збитий на Курсько-Білгородському напрямку, виявлений операторами РЛС «Птахів Мадяра» і збитий винищувачами Вище згадано відомого вам підрозділу. Хробаки біснуються від того тиску, адже небо чистіше, ті, що не збиті, вимушені тікати і облишати зону ведення розвідки, а це дає спокій артилерії, це дає спокій, можливість спокійно працювати пілотам нашим і тим, хто суміжники на смузі. Це дає можливість спокійно пересуватися техніці вдоль смуги і не давати можливість ворогу збирати оперативну інформацію, використовувати ті крила їбучі у вигляді ретрансляторів, використовувати їх для наведення на цілі, для їх пошуку, коригування вогню ворога по вищезгаданим цілям на території України та по потужностям Сил оборони України. Тож я вас прошу підтримати той збір, максимально поширити ту інформацію. Це дуже ефективна зброя боротьби з ворожими крилами. Я ще раз нагадую, що у нас існують лише виключно єдині реквізити, котрі розміщені завжди у профілі Telegram і в даному випадку закріплені за цим постом. Ми не звертаємося ніколи ніякі особисті повідомлення з потребою закрити якусь термінову потребу будь-якої суми. Нас нема і не буде у Тіктоці. Будь ласка, не ведіться на розводи аферистів, котрі просто гвалтують ваш мозок від мого імені, і ви переводите їм свої збереження, вважаючи, що ви допомагаєте нашому підрозділу. Це не так. Ніяких приватних звернень, виключно публічні, відкрито заявлені суми, терміни. Протягом збору я завжди інформую про стан збору, завжди звітую про те, що зібрано до копійки і на що воно витрачено. А в щоденних наших оперативних звітах ми підтверджуємо нашу дієздатність і ефективне відпрацювання тими засобами, котрі ви нам допомагаєте придбати, в тому числі кастомізувати дрони. Підтверджую реальність знищення хробачої техніки, утилізації особового складу і продовження запеклої боротьби з цим ворогом, що прийшов на нашу землю. Поширте ту інформацію, приєднайтеся до збору, реквізити у шапці, триматиму вас в курсі і буквально в режимі онлайн викладатиму всі здобутки по збиванню тих ворожих крил, адже день сьогодні лише почався. Яке сьогодні число? 23 березня. І щоденно є що показати з падаючих ворожих крил розвідників, котрі роблять нам багато клопоту. Триматиму в курсі. Дякую, очі та жало, хробачий жах. Честь.